Як не дивно, новий ребут God of War 2018 року виявився не зовсім однозначною грою. Можливо, можна навіть сказати дивною, бо й до цього часу у гравців немає цілісного враження від перезапуску відомої серії. От наче розробники все зробили правильно, адже у розвиток підстаркуватого Кратоса віриш, інші персонажі теж підіграють у цій виставі, та й ігровий процес не пасе задніх. Проте сюжету катастрофічно не вистачало подій, а геймплей досить швидко набридав. До того ж, фанати оригінальної трилогії були засмучені через відсутність того драйву, який бог війни видавав в античній Греції. Мені особисто ребут більше сподобався, ніж ні, тим не менш через ряд недоліків не зміг насолодитися грою повною мірою. Про це говорив в огляді, можете глянути. Тож у God of War Ragnarok йшов суто через цікавість, а як же вони завершили цю історію. Бо наприкінці частини 2018 року зробили досить непоганий кліфхенгер. Сюжет був єдиним мотиватором придбати гру, тож у цьому відео будемо розбиратися, чи змогла ця частина виправдати мої надії. Одразу зазначу, що Ragnarok проходив на консолі ще у часи, коли її ще не портували на комп'ютери. Тож із технічними проблемами на ПК, на щастя, не стикався. У коментарях можете написати, яка із цим ситуація. Якщо говорити за історію розробки, станом на зараз, поки немає повноцінного документального фільму про Ragnarok. Лише є набір цікавих фактів, які буду видавати вам протягом відео. На цьому переходимо безпосередньо до самої гри. Нетипово для своїх оглядів, проте давайте почнемо із розбору сюжету. Спершу викладу загальну думку без спойлерів для тих, хто ще не встиг пройти, а потім зазначу, коли буду обговорювати конкретні приклади. Якщо говорити про нові частини Бога війни, у цілому вони мені зайшли. Ставлюся до них не настільки критично, як деякі інші гравці, хоча й розумію їхнє незадоволення. Більш лояльне сприйняття продуковане тим, що не проходив оригінальні частини та й не сильно заглиблювався у типові кіношні флагмани від Sony, де переважно треба йти вперед, або принаймні перемішував їх із проходженням інших відеоігор, тому проблеми новітнього Кратоса відчуваю не настільки гостро. Серед усього мені найбільше сподобався саме сюжет. На мою думку, розвиток грецького бога війни є органічним та драматургійно цікавим. І хоча у ребуті 2018 року бракувало подій як таких, мені сподобалася тамтешня атмосфера, візуальний та сюжетний дизайн персонажів, а також певна інтимність їхніх стосунків. Особливо, якщо говорити про емоційну подорож сина і батька, а також Кратоса та неперевершеного Міміра. Їхні філософські діалоги зачіпали якісь потаємні струни душі, які були недосяжні для багатьох інших відеоігрових історій. Грою можуть насолоджуватися люди практично усіх вікових категорій, тим не менш мені здається, що повністю відчути їхню глибину зможуть лише гравці дещо постарше. Власне, про це казав креативний директор Корі Балрог, у якого після народження сина змінилося світосприйняття. Тому головна мотивація придбання Ragnarok – це бажання подивитися саме на подальший розвиток сюжету. God of War 2018 року намагався не зачіпати найвідоміших персоналій скандинавської міфології, тому всі персональні очікування були спрямовані на зустрічі з Тором, Одіном та іншими представниками божественного пантеону. Кажу одразу, перші кілька годин Ragnarok мене реально вразили. Розробники вибудували настільки грамотне та цікаве оповідання, що й не уявляю, як взагалі можна було зробити інакше. Рівень місцевої сюжетної напруги зустрічав хіба у фільмі «Сікаріо», де режисер фокусувався саме на відтворенні цього аспекту. Зустріч із Тором на початку гри просто феноменально зрежисована секція. Мені її показували у всіх можливих трейлерах ще у часи релізу, проте все одно сидів із відкритим ротом. Втім, не дивлячись на весь цей епік, вже після перших 3-4 годин гра неймовірно сповільнює pacing. Ось тут Ragnarok повторює помилку ребуту 2018 року – катастрофічна нестача сюжетних подій. Про цю прогалину пишуть практично всі, хто проходив цю гру. Десь посередині проходження стає до неможливого нудно. Ігровий процес так сяк тягне на собі увагу гравця, але впевнений, що є купа людей, які просто не витримали та кинули проходження. Найстрашніше, що можу їх у цьому зрозуміти. Ті самі походеньки із Ангрбодою ледь не вбили для мене всю цікавість. Розумію, чому вони це зробили драматургійно, але все одно не поділяю такого рішення. Фінал більшою мірою рятує враження, але ж до нього треба ще дожити. Щоб ви зрозуміли, з понад 30 награних годин спокійно можна викидати більше половини. Складається враження, що розробники мали уявлення про загальний концепт історії, а от як його обіграти, вони так і не вигадали. Можливо, їх змушували штучно подовжувати проходження, не знаю. Втім, проблема лишається, гра безсовісно розтягнута. У цілому залишився задоволеним, проте й розумію тих, хто не зміг домучити Ragnarok. Тепер поговорю більш предметно про деякі цікаві сюжетні події. Якщо не проходили або плануєте це робити в майбутньому, вам сюди, до наступної секції.
Don't take all day.
Yeah. About time.
Ну що, поїхали. При всіх недоліках пейсінгу у Санта-Моніки є одна феноменальна особливість – це дизайн персонажів. Навіть загальновідомі постаті нордичної міфології обігруються неймовірним чином. Це стосується і зовнішності, і прописання діалогів, і генерування цікавих подій. Чого лише вартий босфайт із Хеймдалом. Знову ж таки, частину сюжетного контенту мені давно заспойлерили. Тим не менш, не міг відірватися від екрана, коли гра все ж таки вирішувала щось показувати. Окрім бродіння локаціями, звісно. Кожен новий персонаж – це знахідка. Одін, брат Фреї, Рататоскр – всі вони осіли у мене в пам'яті з моменту першої зустрічі. Цього у гри не відняти. Вражає, що розробники не тільки створюють щось нове, а й вдало працюють із вже наявним матеріалом. Та ж Фрея після примирення розкривається кардинально інакше. Її персональна драма ледь не доводила до сліз. Сам Кратос теж змінився. Тепер він не лише ричить та хмикає, а натурально показує свою людяність. Зокрема, через свою дружину та доповнення, у якому колишній бог війни переосмислює своє минуле. А як нам розкрили секрет Брока та показали його смерть, а як в кінці Тора зрадив Одін. Якщо ж забути про нескінченні бродіння, гра складається з неймовірно тендітних особистісних моментів, які в інших іграх зустрічаєш ой як нечасто. Звісно, можна сказати, що такий розвиток персонажів мав бути і в попередній частині, але краще пізно, ніж ніколи. Глобально, сюжет — це найкраще, що є у новій дилогії. Таких приємних дорослих розмов від улюблених персонажів мені дуже не вистачає. Вся проблема у тому, що найсоковитіші події будуть лише на початку та наприкінці Ragnarok. Середина гри провалюється капітально, і навіть якісні діалоги не можуть врятувати від нудьги. Схожі враження мене переслідували і під час проходження Days Gone. Занадто перетримали розв'язку, яку ще й заховали за добрячим гріндом. Якщо вам вдасться це перетерпіти, Ragnarok розкривається наповну. Особливо сподобалося, як вони пророкували смерть Кратоса. І чим ближче до фіналу, тим частіше нам про це згадували. Обігрування феноменальне, але ж до нього треба дожити. Оскільки Ragnarok робився для більш потужної системи, то розробники вже не стикалися із тими технічними лімітаціями, як це було із ребутом 2018 року, через що ми практично не будемо помічати замаскованих підвантажень у вигляді якихось переходів між локаціями. Їх практично не стало, а й ті, що лишилися, органічно інтегрували в ігровий процес. Рівні теж стали об'ємнішими, так само як і зросла кількість одночасних ворогів на екрані. У цілому загальні концепти збереглися, бо ми переважно рухаємося такими ж коридорчиками, але масштаб відверто зріс. Через збільшений простір та розмах подій дихається значно легше. Втім, якщо покласти руку на серце, якоїсь кардинальної різниці у технічному плані я не побачив. Не те, що це якийсь недолік, бо й God of War 18-го року красива та деталізована гра, але не очікуйте карколомних змін у цьому плані. Проте це не означає, що розробники не застосовували якихось цікавих прийомів. Зокрема, це стосується снігу, якого у цій частині стало значно більше. Завдяки новим можливостям консолі вони перейшли від паралакс мапінгу до геометричного зміщення. Що означають ці страшні терміни та чим вони для нас важливі? Паралакс мапінг – це спосіб рельєфного текстурування, який дозволяє додавати тривимірну складність у текстури, не створюючи реальні тривимірні графічні текстури. Простою мовою, накладаємо новий шар текстури, що дає ілюзію комплексності та глибини. Проблематика такого способу, що він вимагає ручного втручання, а також породжує артефакти.
Задля спрощення виробництва розробники перейшли до умовного автоматизованого процесу, коли натискаєш одну клавішу і можеш присипати поверхню відносно складною геометрією. У нашому випадку це сніг. Як наслідок, оточення виглядає більш правдоподібним. Кому цікаво, залишу в описі посилання на матеріал, де програміст Санта-Моніки розповідає про цей аспект. Тим не менш, на сприйняття більшою мірою все-таки буде впливати дизайн та арт-стиль. Через велику кількість персонажів та подій, порівняно з попередньою частиною, гра краще розкрилася у творчому плані. В огляді ребуту 18-го року казав, що саме концептуальний дизайн у Санта-Моніки просто феноменальний. Відомих та класичних персонажів зображають настільки цікаво та органічно, що інші версії ти просто не сприймаєш. Той же Одін в ілюстраціях завжди видавався більш грізним, войовничим. А у грі це якийсь куций дідугань. І як же добре ця зовнішність підходить під драматургію персонажа. Після певних сюжетних подій все стає на свої місця. З таким рівнем концептуалізації може конкурувати хіба Хейдс, якщо говорити за міфологію. Проте тамтешній мальований осучаснений стиль грецьких богів може сподобатися не всім. Тож у плані реалізму God of War все ж буде сприйматися дещо серйозніше. Якщо говорити за локації, то у цій частині ми так само подорожуємо світами, що дозволило розробникам створити різноманітні біоми. Засніжене царство, піски, ліси. Гра рясніє фарбами, що не може не радувати. Як вже казав, хоч переважну кількість часу ми так і будемо ходити коридорчиками, втім простору стало на порядок більше. Але навіть із цим чудова деталізація рівнів передає вкрай приємні враження від перебування у Ragnarok. Так само радують і катсцени. Вони й у попередній частині були зроблені на найкращому рівні, а тут через сюжетні події їх стало ще більше. Очевидно, що вони записані за допомогою мокапу, і актори відіграли на 5 із плюсом. Єдиний реальний негативний візуальний аспект Ragnarok – це абсолютно проклятий інтерфейс. Це більше стосується меню прокачки та екранів вибору. Він мене й у ребуті 18-го року задовільняв не повністю, а тут він сприймається ще гірше. Просто подивіться на ці екрани, як тут взагалі можна щось розібрати. Щоб ви розуміли, зайвий раз міг не прокачувати спорядження і через це страждати із високорівневими ворогами, аби тільки не битися із інтерфейсом. Стилізація — це, звісно, добре, але інтуїтивністю тут і не пахне. Взагалі, якщо не брати до уваги консольне коріння у вигляді коридорних локацій та проклятий інтерфейс, то Ragnarok – це чудовий приклад високобюджетної гри. Чудова оптимізація, покращення усіх аспектів, добрячий дизайн та деталізація. От чого-чого, а цього у гри не відняти. У контексті розмови про звуковий аспект хочу одразу розібрати діалоги. Знайшов цікавий факт, що у грі записали понад 1500 реплік напарників, які підказують вирішення пазлів. На ПК навіть зробили мод, який це вирізає. Не скажу, що мене особисто це дратувало, радше смішило, бо напарники часто підказували рішення тоді, коли вже вирішував якусь загадку. А от коли пару разів безбожно тупив, вони як назло мовчали. Якщо ж не брати до уваги цю особливість, діалоги просто феноменальні. Це Стосується як їхнього прописання, так і озвучки. Часто кажуть про хімію між акторами, і саме у цих двох іграх вони спрацювалися. Це дійсно помітно. До слова, не раз бачив дискусії про набридливість Атреуса, але мене більше пересмикувало від дурості Фреї. Персонаж чудовий, але іноді хотілося хапатися за голову. В іншому ж про звук не можу сказати чогось особливо цікавого. Це так само якісна робота. У грі звучить все: локації, бій, дослідження. Так само різні царства мають свій особливий звуковий дизайн, що працює у тандемі із візуалом. Немає якихось просідань у цьому плані, втім, на мою думку, як і в оригінальному ребуті, музика тут доволі посередня. Вона не скільки погана, а просто не сильно виразна. Звісно, є кілька характерних емоційно сильних композицій, але в іншому це типові оркестрові треки. Просто нічого особливого. Відчуваю, що за цю думку ще отримую сповна. Давайте покажу кілька прикладів для кращого розуміння та будемо переходити до геймплею.
Good timing. Let's see what Brock made you.
Careful, brother. You're covered in Bifrost. Watch your left! Watch your right!
А тепер, нарешті, поговоримо про ігровий процес. Як мені здається, найслабший елемент цієї гри. Як вже казав, нові частини God of War мені до вподоби, переважно через драматургійну складову. Такі ігри органічно лягають на моє сприйняття сюжетно орієнтованих екшенів. Проте, скоріше за все, у нові God of War більше не повертатимуся, принаймні найближчим часом. Дійсно, пройшов ребут 18-го року і не міг дочекатися, аби пограти у продовження. Проте це скоріше разова акція, адже старі ігри вміли дотримуватися балансу між ігровим процесом та сторітелінгом. А що ми маємо тут? Ще більш обрізану бойову систему? Математично вираховані цікаві точки на локаціях? Сама історія є дорослою, цікавою та органічною, якщо не брати до уваги провалля у пейсінгу. Це не лише оповідь батьківства, а й персонажа, який буквально пройшов пекло та став іншим, кращою версією себе. Такі сюжети якоюсь мірою навіть можуть надихати. Проте суто геймплейно Ragnarok – це новітня, математично спрощена формула без особливих аспектів. Гравець, по суті, не має вибору як такого. Річ навіть не у лінійності чи технічних лімітаціях, а у тому, що концептуально ти лише йдеш туди, куди тобі скажуть, та робиш там те, що від тебе вимагається. Глобально, що сталося у контексті бойової системи? У грі 18-го року ми хоча б мали вибір, як нам грати. Можна було битися через звичайні атаки та комбо, через спеціальні здібності, а також різноманітні перки броні, що змінили у Ragnarok.
Відносно непогану, проте доволі просту та репетитивну систему вони перетворили на велику проблему. Замість розширення комбо вони їх обрізали, відбалансили і додали ще купу спеціальних навичок зброї. Типовий бій тепер виглядає так. Як і раніше, ми спершу влітаємо у купку ворогів, робимо одне-два комбо, використовуємо кілька навичок, потім здібність Атреуса чи Фреї, ще кілька рухів та йдемо далі. Зі слабенькими ворогами все працює відносно добре і при тому зберігається динаміка. Але ця ілюзія руйнується у той самий момент, коли ми знаходимо не те, що сильнішого, а банально рівного нам по силі ворога. Ти відчайдушно застосовуєш усі навички, а далі бігаєш навколо нього та чекаєш, поки пройде кулдаун. Цей концепт є ахілесовою п'ятою із двох причин. Перше, це те, що сильніших за рівнем ворогів у Ragnarok ми будемо зустрічати значно частіше. Якщо перевести це у якісь пропорції, у God of War 18-го року страждав тільки на Валькіріях та кількох високорівневих локаціях, а тут доводилося душитися добру половину гри. Другий нюанс – це нестача варіативності у білдах. На перший погляд локацій стало більше, тож вони ніби мають давати відповідну кількість унікального спорядження. Насправді ж, наші можливості у цьому контексті стали ще більш обмеженими. Цікаві обладунки зустрічаєш рідше, бо розробники поховали реальні хороші перки у своєму баченні ідеального балансу. Унікального луту як такого теж нема. Ми переважно ходимо та збираємо якісь ресурси, аби покращувати спорядження. Якісь архетипи на кшталт танку чи берсерка, як у частини 18-го року, теж не побудуєш, тому що ти все одно не зможеш на рівних битися із частиною сильних ворогів. А також це все руйнує орієнтації на здібності зброї. Навіть той же амулет Ігдрасіль із кількома слотами для камінчиків все одно не може унікалізувати наш досвід. Якоюсь мірою все рятує новий спис, але у порівнянні з іншими слешерами, де на кожну частину може бути по кілька нових різновидів зброї, це просто смішно. Раніше у нас був вибір: або ти б'єшся руками, або ти граєш від здібностей зброї, або стараєшся це якось поєднувати. Тепер ми граємо виключно від зброї. Так, вони додали спис, який у цю систему вписався доволі органічно. Втім, Ragnarok не хоче, аби ти мав якусь свободу. Успіхів тим, хто все-таки наважиться битися по-старому. Через цю особливість перепроходити гру мені просто не хочеться. Лише як уявляю цей процес, мені стає ніяково. Масло у вогонь додає вже названа репетитивність. Хоч локації стали більшими, ми так само рухаємося коридорчиками та вирішуємо одні й ті самі пазли, які вже після 10 годин попередньої частини набридли неймовірно. Той самий спис самотужки врятувати ситуацію не може. А найбільша іронія у тому, що ці ж самі концепти краще обіграли інші розробники в Астроботі, де гравця цим не душать. На перший погляд вони покращили всі аспекти шляхом більшої варіативності. Окрім напарника Атреуса, іншою повноцінною заміною у нас буде ще Фрея, а також ситуативні Брок та Сіндрі. Всі вони мають свої особливі здібності. Так само збільшилася кількість здібностей зброї, кілька варіацій гніву, а також щитів.
Мабуть, більше дорівнює краще, вірно ж? Якби це дивно не звучало, але ні. Все, що стосується спорядження, це просто reskin та reuse кількох особливостей. А навички зброї, хоч і намагалися збалансувати, у реальності все одно є кілька фаворитів, якими ви й будете користуватися протягом усієї гри. Окрім білду на кулдаун, нічого не працює, бо нас змушують грати через ці кляті скіли. Тому юридично у Ragnarok додали різні фокуси, але на практиці гравця обмежили та завели ще у більші рамки. Це не було би такою проблемою, якби Ragnarok був окремою грою. Але у контексті дилогії, коли ти практично тим самим займався кілька десятків годин у попередній частині, це набридає занадто швидко. І в усій цій обмеженості нас ще й постійно водять за ручку. Ось тобі пазл, який ти вже вирішував з десяток разів, а ми тобі ще й підкажемо шлях його вирішення. Ось тобі високорівневий монстр, але ти його не чіпай. Спершу позаймайся гріндом і вертайся на окремо непозначену точку на локації, про яку через півгодини проходження ти вже забудеш. Як не дивно, але моє невдоволення якоюсь мірою зміг приборкати один рівень – кратер. Його особливість у тому, що він не обов'язковий для проходження. І от знаєте, де отримав найбільше задоволення? Саме у цьому кратері. Коли мене нарешті відпустили та дали грати. Маю консоль не так давно, тому ніколи особливо не поринав у вимір кінематографічних ігор від Sony, тож не сильно розумів цієї проблеми. Якщо говорити за інші тайтли, які висвітлював на цьому каналі, то у Цушімі навпаки більше мотивують самому бігати та досліджувати світ. Там є свобода. Навіть той же Uncharted регулярно годує нас вау-моментами, а у нових частинах God of War ця проблематика ходіння заради ходіння та грінду заради грінду проявляється найбільше. У частині 18-го року так само був дивний pacing, а у Ragnarok є трохи вау-моментів на початку, в кінці, проте весь інший час ми ніби у кайданках бігаємо туди-сюди. Проходиш 40 годин, а що робив, незрозуміло. І річ не у постійних катсценах чи чомусь такому, а саме виваженій обмеженості гравця. Зауважу, що ці досить серйозні концептуальні геймплейні проблеми одночасно існують і з неймовірним сюжетним проваллям, і з відсутністю подій. Саме тут ігровий процес мав би рятувати Ragnarok та генерувати для гравця якісь цікаві моменти, поки він не дійде до фіналу, який би й забрав оцю естафету утримання. Кажу щиро та відверто, якби ребут не зайшов би мені сюжетно і якби вчасно не почав пасивно досліджувати кратер, відклав би гру подалі. У Ragnarok є ще одна таємна зброя. Це безкоштовне доповнення про Вальгалу. Концептуально Кратосу написали листа, тому він вирушає до цього місця та має пройти випробування. Геймплейно це рогалик, а сюжетно нам краще розкривають події оригінальної трилогії та органічно підв'язують їх із нордичною сагою. Ігровий процес тут сприймається у рази краще, тому що ми постійно тасуємо здібності, через що отримуємо більше різноманіття. Щоправда, раз за разом доводиться тасувати посередні навички зброї, що знову ж таки перегукується із сумнівним балансом Основної гри. Сюжетно ж мені було вкрай цікаво побачити посилання до Греції. Мовляв, Санта-Моніка пам'ятає про своє коріння. Цікаво й те, що вони акуратно пояснюють та обговорюють події трилогії у контексті спогадів. Тому навіть такі, як я, хто не проходив, можуть все зрозуміти. Проте до цього доповнення ще треба дожити, або ж заспойлерити собі сюжетні події. Але в цілому вкрай хороше обігрування механік гри. Що хочеться сказати у висновку? Чи є Ragnarok поганою грою? Звісно ж, ні. Це досить непоганий тайтл із певними дизайновими проблемами. Найбільше нова дилогія сподобається тим людям, які грають небагато. Якщо розтягувати проходження по кілька годин після роботи чи навчання, вам гра не встигне набриднути. Якщо ж грати в обидві частини більш насичено, недоліки одразу будуть впадати в очі. Якщо ж говорити про Ragnarok у контексті, а чи варто купляти після ребуту 18-го року, то скоріше так, аніж ні. Якщо вам сподобалася попередня частина, у вас немає причини не подивитися, що ж там далі по сюжету. Якщо ж говорити за власний досвід, найближчим часом перепроходити точно не буду. Можливо, для мене буде повторення історії, як із Days Gone. Після певного часу почав сумувати за грою, тож, можливо, колись знову занурюся у пригоди Кратоса та Атреуса. Проте це буде не дуже скоро.